А в наш час мода дуже ліберальна, і в тому числі мода мистецтва. І ми скористалися нагодою, поставили декілька запитань сестрам Тельнюк.
І ось що ми хотіли дізнатися. Е, У своїй музиці ви часто звертаєтеся до творів найвідоміших українських е, жінок. Це Леся Українка, Ліна Костенка, е, а також останній ваш альбом написаний на вірші Оксани Забужко. Тож, е, на вашу думку, яка повинна бути справжня модна сучасна українка?
Нічогесеньке собі запитаннячко, <laughs> якою має бути справжня українська жінка. Ну, очевидно, такою, якою вона є, я думаю, вона і є, несе все на своїх плечах. Вона... І ще вона повинна не боятися свого власного голосу, не боятися висловлювати свої думки, відстоювати свою честь, відстоювати свої права. Вона повинна бути сильною. І е, вона і так виконує на рівні з чоловіком функції політичні, економічні, творчі, культурні. От, але при цьому все рівно домінує все ж таки чоловік в нашому суспільстві. Мені здається, що от саме в українському суспільстві про нього багато говорять як про матріархальне суспільство, щоб жінка справді ем, це доводила щодня. Доводила не тільки тим, що от руки в боки і мені все рівно, <laughs> що ти скажеш, і з якого боку у тебе тюбітейка, а от саме, от, саме таким щоденним своїм доказом, своєю роботою, що вона є жінка, що вона є, несе вирішальну.
Так, все-таки жінка творець, жінка вона творить, вона творить нове життя, вона творить дуже багато що в цьому житті, навіть і фізично, і е, тобто хотілося б, щоб жінки наші були більш ще творцями, духовнішими.
А чи прагнете ви встигати за модою у житті та у творчості?
Ні, це якось несолідно для нас. Ну, яка мода – це тимчасова річ, ми прагнемо вічності у своїй творчості і в усьому тому, що ми робимо, ну, от, як мінімум.
Угу.
Тому не прагнемо.
Чи згодні ви з думкою, що краса врятує світ, і чи маєте ви якісь секрети краси, якими могли б поділитися з глядачками нашої програми?
Ой, дорогі наші глядачки, любіть себе, любіть себе такими, які ви є.
Це чудово, так.
От мені одна дуже мудра людина, наш фотограф Юля Горбей, коли у нас була фотосесія, і ми Кожна жінка приходить на фотосесію, вона завжди хвилюється і думає, ну от як вона вийде, як їй позувати. От якось починає комплексувати, о, я така, не така. Кожна жінка ж мріє, себе уявляє якоюсь не такою, якою, якою вона є насправді. Взагалі це така риса притаманна всім людям, жінкам особливо. От, і вона сказала таку річ, каже, немає справді некрасивих жінок, немає. Це от фраза, яка вже ніби стала банальною і яку обсміють, але насправді ця краса в кожної рисочки от в тобі, от в кожній жінці є якісь от такі от таємниці і такі загадкові риси в її обличчі, в її фігурі, в її тілі, в її рухах. У когось це просто погляд, у когось це просто посмішка.
Індивідуальні, які потім не повторяться більше ніколи.
Та. От, і, та, і кожна людина, вона настільки індивідуальна і настільки особлива, і це стосується особливо жінок, що е, треба себе вміти правильно розгледіти, як сказала Юля тоді, треба правильно на себе подивитися, правильно і відкрити в собі сонце. В кожній людині є сонце, сонце добра, любові, краси. І треба правильно його увімкнути, не забувати, що у тебе є воно всередині. От, не забувати про це сонце і щоб у тебе наставав ранок разом, от, коли приходить день, щоб ранок наступав і у тебе в твоєму тілі, в твоїй душі, в твоїй голові, в твоїй, в твоєму серці, і тоді все буде добре, тоді все владнається. І ніколи не говорити собі таких слів, що ніколи себе не сварити. От, це дуже хороша рекомендація жінкам. Ніколи себе не сварити, не дорікати собі, не критикувати себе, от, а тільки...
І дуже важлива річ – знаходити час для себе, хоча б півгодини, годину на день обов'язково, або для читання, або для якихось речей догляду за собою. Але цей час треба знаходити за будь-яких умов, тому що це індивідуальний час кожної людини, кожного з нас, і він формує нас такими, якими ми є. І нам треба все-таки деякі справи, очевидно, від, відставляти в сторону і знаходити для себе.
Та як казала, як цитуючи Оксану Забужко, оці кола, малювати навколо себе оці знамениті архі, архімедові кола, от, які ніхто не сміє порушити. І, власне, це коло, яке ми маємо малювати щодня, це дуже важливо, особливо для жінок, тому що вони себе віддають постійно дітям, чоловікам, роботі, такі вони працюють на, на виліт, так би мовити, але треба вміти вчасно намалювати навколо себе оце коло.
Ви не дуже часто буваєте в нашому місті, але все ж таки, зізнайтеся, вас щось з Запоріжжям пов'язує.
Пов'язує, пов'язує, так.
Пов'язує.
Ми любимо ваше місто дуже. Дуже любимо Запоріжжя.
І це взагалі таке загадкове і майже містичне місто для нашої родини, от, і для, для, для нас з Лесею, для...
Ну так, наш батько родом з цих країв, і нам завжди приємно і надзвичайно якось трепетно приїжджати сюди, в Запоріжжя, в Запоріжчину. І також ми були не одного разу з концертами Червоної рути, пам'ятаєш, Галя?
Угу.
Також зі своїми власними, також Червона рута Запорізька.
Угу.
Тобто це приємні дуже спогади в нашому житті і дуже важливі.
Так.
Ваша нова програма називається «Дорога зі скла». Що ви можете розповісти про неї?
Про дорогу зі скла. Ну, по-перше, що вона складається в основному з віршів Оксани Забужко. І це чудово, тому що це дуже красива програма, дуже красиві вірші, прекрасна музика і виконання дуже оригінальне і таке несподіване навіть для сестер Тельнюк. Це я, ми з Лесею і троє музикантів-віолончелістів. Це таке унікальне звучання виходить і таке тепле, прекрасне, дуже трепетне, душевне і чесне. Знаєте, віолончель взагалі така, вона має такий е, людський голос, о, чоловічий голос. І це такий е, програма, яка складається з чоловічих і жіночих голосів. І,
Так, ну я би радила також тим, хто заскучав за хорошою поезією, хто хоче почути слово і відчути емоцію, яка народжується в ньому під час концерту від цих слів, від наших емоцій. Тобто воно кожного разу повторюється, не повторюється, кожного разу це якесь нове абсолютно відчуття і дуже дивовижне. І в нас, коли ми виконуємо ці пісні, і в публіки так само, тому що ми разом з вами ведемо цей діалог, і ви відчуваєте в собі те, що, про що ми співаємо. А співаємо ми про дивовижні переплетіння цього життя і про ситуації, які трапляються з чоловіками, жінками, про любов. Про любов, тому що без неї неможливо жити, вона є двигуном всього-всього, що є.
угу.
Вона нас змушує плакати і сміятись, і жити.
І жити. Жити, жити і радіти життю.
Так що для тих, хто хоче відчути знову цей стан кохання, любові, закоханості.
Ну і, власне, продовжити собі життя. <laughs> Рекомендуємо прийти на концерт.
І що б ви хотіли побажати нашим глядачам?
Любові, Любові, так.
Любові, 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 щоб ви любили і вас любили, і щоб це почуття, щоб кожна з вас могла його відчути в своєму житті. І навіть якщо є якийсь сумнів, що е, мене не люблять або не так ставляться до мене, знайте, що е, є все одно людина обов'язково, хоч одна, яка вас любить. Ну і перш за все вас любить Бог, і вже це є, дає велику дуже радість, велику силу, надію, тому що він ніколи не залишає своїх дітей.
Так.
Головне про це пам'ятати і довіряти йому свої власні життя. Тоді все буде складатися так, як найкраще для кожної людини.
Ну, краще не скажеш.
А квитки на концерт сестер Тельнюк виграла наша телеглядачка Свірідова Ольга, яка найперша надіслала відео відповіді для сестер.
Пісні написано на слова Оксани Забужко.